Доброго ранку, малята! До мене сьогодні звернувся Петрик і попросив нашої допомоги. Він збирається на день народження до Оксанки і придбав їй красиву синю шапочку. Але вона ж дівчинка, і він хоче цю шапочку якось прикрасити. А як, не знає, і попросив нашої допомоги. То що, допоможемо прикрасити шапочку? Але спочатку, як завжди, зробимо пальчикову гімнастику.
Наші пальці малюки. Подивись на дві руки. Ми зжимаємо кулачок, на камінчик схожий. Розжимаємо кулачок, получився паучок. Кожний пальчик знає місце, тому як ти не крути, перший пальчик – це великий, другий буде вказівний. Далі йде середній пальчик, безіменний їхній братик і мізинчик малючок. Вся родина разом. Дві долоньки, дві сестри, між собою схожі. Розім'яли ручки ми. Працювать готові.
Для роботи нам знадобиться форма шапочки, різнокольорові круги, вата, клей, пензлик, серветка наша, клейонка. І починаємо. Спочатку, як завжди, ми розкладемо кружечки, щоб ми бачили, як їх правильно розташувати. Ось так. Колір можете брати, який ви бажаєте. Ось так я хочу. Ну що, починаємо клеїти? А тепер ми прикрасимо низ і бубончик нашої шапочки. Для цього спочатку ми зробимо бубончик, ми намащуємо його клеєм, подивіться. Ось так. Беремо вати і робимо ось так. Бубончик, дивіться.
І тепер низ також само. Спочатку намастіть, будь ласка, клеєм. Буде у нас красива шапочка для Оксанки. Вона буде задоволена. Буде сама яскрава. Ось так. Розмазали клей і починаємо приклеювати вату. Ось так трішечки треба розтягнути, щоб вона комками не була. Якщо є десь пробіл, треба приклеїти ще. Заклеїли все. Можна ось так розтягувати, приклеювати. Ось так. Ось така шапочка вийшла у мене. А яка шапочка вийшла у вас для Оксанки? Пересилайте свої фото. До побачення!